Моє шанування. З вами Людмила Добровольська. Вітаю вас всіх, товариство, кому не байдуже, як змінюється життя, щоб не загубитися в тому колообізі, і розуміти, як минуле формує і впливає на наше майбутнє. Підписуйтеся на канал «Життєворот». Не забувайте також про вподобайки, репости, відгуки і коментарі. Мені це важливо. Важко уявити сьогодні наше життя без гаджетів, телефонів, смартфонів, планшетів, ноутбуків і усієї цієї компанії пристроїв технічних. Але ще важче було б уявити наше життя так років щонайменше 15 тому без телевізора. Не буду тут згадувати про рабиню Ізауру чи просто Марію 80-х-90-х років, старше покоління їх легко пригадає. Сьогодні нашу передачу можна було б назвати «Своя сорочка ближче до тіла». А чому, власне кажучи, мова піде про радіо і телебачення, а саме цій сфері я віддала понад 3 десятиліття свого службового життя. Отже, коли і чому в Україні відзначається День працівників радіо, телебачення, зв'язку? Як Сталін посприяв розвитку українського телебачення? Події, постаті, географія телестудії ТБ Кагарлик, медіа і свобода слова. Поговоримо про це все сьогодні і почнемо з радіо. Старше покоління пригадає, що в радянській державі всю дорогу День радіо відзначався 7 травня. А чому? 7 травня 1907 року російський фізик, інженер, винахідник Олександр Попов випробував радіоприймач і, відповідно, показав роботу радіо. Але саме в ті ж часи те ж саме зробив і італійський винахідник Гульєльмо Марконі. І вважається, що саме італієць є винахідником радіо, за що він згодом одержав Нобелівську премію. А вся проблема була в тому, що обоє вони працювали у сфері, яка може мати причетність до обороноздатності. І тому в Російській імперії, власне кажучи, винахід радіо, ну не те щоб засекретили, але не дали йому великого поширення. А от Марконі запатентував свій винахід, на відміну від Попова. І тому ось втрачений Російською імперією пріоритет. До 20-х років радіо працювало на азбуці Морзе. І лише з 20-х років починаються голосові повідомлення. 16 листопада 1924 року на центральній площі Харкова, тодішньої столиці радянської України, з гучномовця люди почули «Алло, алло!» говорить Харків. І далі відбулася трансляція концерту. А чому казали «Алло»? А тому, що працівники, які налаштовували радіо, працювали із телефонними трубками, як передавачами чи сприймачами звуку. І тому сказали «Алло».
Велику проблему мали тоді працівники із тим, як убезпечити запис голосу від сторонніх звуків. І чи вони тільки не обкладали, чи не оббивали студію, нічого не допомагало. Врешті вони поцікавилися у кавалеристів, які в розвідку ходили на конях. Як вдається так ходити коням, щоб не було чути цокоту їхніх копит? Кавалеристи сказали: ми обв'язуємо їхні копита шматками попон. Так і зробили в Харкові. Використали кілька старих кінських попон, оббили ними стіни студії, і відтоді запис голосу вже відбувався у нових тихих умовах. Ось чому, друзі, 16 листопада в Україні відзначається День працівників радіо, телебачення і зв'язку, а указ про це підписав Леонід Кучма у 1994 році. У свій час, коли ми працювали на радіо, на студії, то, напевно, багато з вас і не знає, що це таке. Ось на таких касетах ми записували радіо, музику, користувалися ось такими пристроями. Потім перейшли на диски. Молодь, напевно, вже сьогодні не знає, що воно таке, ці диски. А ми на них записували і радіо, і телебачення. Більше того, на початках, щоб використати якусь музику, бо ж не було тоді інтернету в широкому поширенні, то ось із отаких грамплатівок ми списували музику для супроводу наших передач. Така ось історія радіо. Перейдемо до телебачення. До того, що воно стало розвиватися, був активно долучений російський винахідник Володимир Зворикін, який емігрував після Великого жовтня в Америку. І вже в 30-х роках в Америці була телевізійна мережа, яка нараховувала десятки тисяч людей. Володимир Зворикін – це ім'я американці пам'ятають. З боку України до розвитку телевізії вже на теренах радянської держави долучився Борис Грабовський. Борис Грабовський – син поета-революціонера Павла Грабовського, у того, що написав «Рученьки терпнуть, злипаються віченьки, Боже, чи довго тягти». Павло Грабовський помер на засланні в Сибіру, ну а Борис Грабовський уславив своє ім'я і Україну тим, що просував телевізійну ідею. Треба сказати, що українці мають певний пріоритет. В 1951 році на Хрещатику вони прямо висунули телевізійні камери і, як то кажуть, наживо знімали жовтневу демонстрацію 7 листопада 51 року. У Москві на щось подібне спромоглися лише через кілька років. Понад те, у кінці 40-х років перший секретар ЦК Компартії України Микита Хрущов вирішив будувати телевізійний центр. Там, де він знаходиться і сьогодні, в принципі, на Хрещатику 26. Так от, з дозволу Сталіна для цієї благородної мети було виділено понад 40 мільйонів радянських рублів. Ось так, друзі, так що Хрещатик 26 – це ще й пам'ять про недоброго товариша генералісимуса Сталіна. Рухаємося далі і пригадуємо. Пригадуємо сьогодні тих, хто працював на телебаченні Кагарлицької телерадіостудії ТБ «Кагарлик», а потім Кагарлицької громади. Найперше пригадаю першого директора-редактора студії Олександра Карпенка. Завдяки журналістському хисту його, креативності і таланту телестудія зажила поваги і популярності у простого народу. Назву також прізвища Анатолія Яременка, Володимира Мельниченка, Ігоря Мармароша, Сергія Коника, які працювали у 90-х роках. Радіо займалися тоді диктори Антоніна Ворона-Довгаль і Катерина Вовк. Пізніше на студію прийшли Артур Лавлінський, молоді кореспондентки Людмила Коваль, Світлана Василенко, Анастасія Чорногор. Вони працювали недовго, якийсь короткий час, але все ж таки я їх пам'ятаю. Згадаю про художника Олександра Мініна, без якого ми б не обійшлися на початках аж ніяк. Адже як було? На фанері розміром 40 на 50 сантиметрів приблизно, звичайно, Олександр Мінін малював заставку, малював фарбами із нашим логотипом ТБ «Кагарлик» і темою тієї передачі, і назвою, яка мала піти в ефір. Потім цю заставку знімали камерою, потім її переписували вже на плівку, і вже коли монтували передачу, то це було першим кадром нашої передачі. Не всі з тих, кого я назвала сьогодні серед нас. Анатолій Яременко, Володимир Мельниченко, Антоніна Ворона і Олександр Мінін уже в кращих світах. Ну а всім решті, моїм колегам, працюють там також Григорій Лавриненко, Сергій Демченко і старожил студії Сергій Коник, я бажаю здоров'я і сил для тієї праці, якою вони займаються. А як ми працювали на початках? Мабуть, не всі пам'ятають, ось такі були касети, на які йшов запис на великих відеокамерах. Касети були ВХС, Коніка, БАСФ. Вони мали ту особливість, що плівка в них дуже бруднилася від будь-якого пилу, і це створювало неабиякі перешкоди для нашої роботи і для монтажу передач. Потім касети стали набагато меншими, а пізніше ще меншими, майже вдвічі. Ну, а сьогодні запис і відбувається на ось такі карти пам'яті, які так легко загубити у кишені вашого одягу. Користуються також, звичайно, і телевізійники, і нетелевізійники в побутових пристроях, флешками різного виду, гатунку і потужності, які встромляються у відповідні отвори на наших гаджетах.
Хочу згадати також і про географію наших зйомок, а вона була досить таки широкою і великою. Ну, в 90-х роках наша камера працювала в Санкт-Петербурзі. Там були тоді спортивні змагання європейського значення, а також в Одесі, Миргороді, у Старобешеві на батьківщині стахановки від сільського господарства Паші Ангеліної. Довелося мені побувати у Донецьку. Чудове місто, звичайно, це ще було задовго навіть до війни 2014 року. А як можна уявити і пригадати з особливими відчуттями, коли ти стоїш на вершині Говерли і хмари у рівень із твоїми очима? Цього передати словами неможливо, а кадром можна, що ми й робили. Так само на гору Айпетрі в Криму, так само ми побували і в інших мальовничих місцях нашої держави. У 2014 році мені довелося, пощастило побувати у Берліні на міжнародному семінарі, присвяченому Голокосту. Нас водили на екскурсії, розповідали нам, просвічували нас німці, як вони бачать і розуміють Голокост з позиції сьогодення. Але запам'яталося мені інше, як усі, з ким нам доводилося спілкуватися, розмовляти через перекладача чи російською мовою, чудово розуміли, що відбувалося в Україні у перші місяці тієї війни 2014 року. Хто ворог, хто напав, і хто має відбиватися, і хто у тому винен. Погодьтеся, що тоді і в Україні ще були якісь сумніви стосовно того, як треба себе вести з Путіним, щоб він, може б, і не напав би. Але це все було в минулому. Звичайно, зйомки ми проводили в Білій Церкві, у Ржищеві, у Каневі, у всіх селах Кагарлицького району і, звісно ж, у нашій славній столиці Києві. З якими постатями нам довелося зустрітися, це теж цікаво. Три президенти у нашому арсеналі із інтерв'ю з ними. Це Леонід Кравчук, Леонід Кучма і Віктор Ющенко. А потім народні депутати, ціла група народних депутатів, я всіх навіть і не згадаю. Це одіозна Наталя Вітренко, український катані Григорій Омельченко, народні тоді ще депутати Петро Порошенко, В'ячеслав Чорновіл та інших ціла низка, всіх сьогодні, мабуть, і не згадаю, бо багато їх було. Ми брали в них інтерв'ю і в кулуарах Верховної Ради, і, наприклад, на Канівській горі, у Каневі, на Шевченковій горі у Шевченківські дні. Мені довелося і пощастило, я б точніше сказала, зустрітися із кількома дисидентами. Насамперед, це Олесь Бердник, відомий, уславлений письменник-фантаст. Я його побачила, ми з ним зустрілися на зустрічі, перепрошую тавтологію, читачів із письменником у Кагарлицькій бібліотеці на початку 90-х років.
Євген Сверстюк, володар ордену «Лицар справедливості», шістдесятник, який відтрубив своїх 7 плюс 5, і ми в нього брали інтерв'ю в Кагарлику. Василь Овсієнко. Василь Овсієнко не просто дружив з Василем Стусом. Вони якийсь час сиділи в одній камері, а потім Василь Овсієнко сидів у камері поруч з тією, де карався Василь Стус. І як ніхто знає обставини його смерті, звичайно, вони до кінця невідомими так і залишаються. Василя Овсієнка ще називали літописцем дисидентського руху. А також Семен Глузман, він зробив психіатричну експертизу ще одного дисидента, генерала Петра Григоренка. І йому за цю експертизу дали не багато, не мало, 6 років. Згадаю і митців, які були в Кагарлику, або з якими я зустрічалася в Києві, і також у них брала інтерв'ю більші чи менші. Я або мій колега Олександр Карпенко. Це Тарас Петриненко, Анатолій Матвійчук, Ніна Матвієнко, Іван Попович, Микола Гнатюк, ну та інші багато, поетеса Ганна Чубач. І, звичайно ж, я згадаю лицара українського слова, героя України Анатолія Паламаренка. З ним мені довелося бачитися в Кагарлику, у Ржищеві, в Зікрачах, коли там відкривали колонію, у Києві, у Стрітівці і навіть у Макарові. Не випадково в Макарові, адже ми з Анатолієм Несторовичем закінчили Макарівську середню школу. Звичайно, у різні роки. Як легко здогадатися, наша історичка була його однокласницею. Згадаю також і місцеву еліту подружжя Литвинів, кобзаря волею Божою Василя Степановича і його дружину поетесу Антоніну Іванівну, які були долучені до відкриття Стрітівської кобзарської школи, яка, на жаль, припинила своє існування в силу багатьох причин, про які сьогодні ми говорити не будемо. Товариство, ну, так я коротенько пройшлася по темі радіо і телебачення. Сьогодні вони розвиваються, звичайно ж, в силу тих технічних і технологічних можливостей, які їм надає наука і розвиток цивілізації. А як не сказати, говорячи про радіо і телебачення, про свободу слова. Без свободи слова немає демократії, і свобода слова – одна з тих умов, які виставляються Україні для того, щоб нас прийняли в Європейський Союз і в НАТО. Це окрема велика тема. Ми сьогодні тільки скажемо, що історія телестудії ТБ «Кагарлик» віддзеркалює історію свободи слова в нашій українській державі. Нашу студію закривали через те, що ми давали якийсь сюжет про те, що якийсь начальник у районі бездіяльний. Коли були вибори, нас притискали, урізали нам ефір, мабуть, щоб зайвого чогось не бовкнули, так можна думати. І врешті-решт у кінці 90-х років звільнили із студії Олександра Карпенка, першого директора-редактора.
Пройшли роки, не один, не два, а більше. І та ж доля спіткала і вашу покірну слугу, причому робилося це тричі, починаючи від регіоналів і закінчуючи слугами народу, коли Кагарлицька міська рада вважала за потрібне позбавитися від таких журналістів, ну, скажімо, як я, вибачте за нескромність. Але час іде, ми живемо, робимо висновки. І всім тим, хто слухає радіо, дивиться телебачення, можу тільки сказати: тримайте вашу голову холодною, тренуйте вашу логіку і критичне мислення. Інакше ви не будете жити у дійсних реаліях. А без цього, ну яке ж громадянське суспільство? Кажуть, хто володіє інформацією, той володіє світом. Отож в такому плані я бажаю всім вам бути володарями отого світу. А ще кажуть, поінформований значить озброєний. І я впевнена, що і таке озброєння допоможе Україні вистояти із лютим північно-східним ворогом. Підписуйтеся на канал «Життєворот». Я чекаю ваших відгуків, коментарів і вподобайок. Мені важливо знати вашу думку. Зустрінемося за тиждень. Обов'язково переможемо зі свободою слова і демократією.